Добрий день, в ефірі KidsWill T V і з вами його ведуча Діана. Сьогодні у нас у гостях Саша, Нікіта, Святослав, Богдана, Лера, Вера і все. Е, А поговоримо ми на дуже важливу тему, тему грошей. Саша, отже, ви сьогодні прийшли у наше місто професії. На багатьох станціях вдалося попрацювати?
Ні.
Е, Нікіта, скажіть, а це перший ваш досвід заробляння грошей?
Так, звичайно, це перший досвід.
Е, Святослав, а як вам здається, заробляти гроші важко?
Так, дуже важко.
Богдана, на вашу думку, що таке гроші?
Э, <laughs> Деньги, <laughs> деньги нужны человеку, чтобы себя <laughs> забезпечувати.
Лера, а навіщо потрібні гроші взагалі і вам в тому числі?
Щоб їжу покупати самому.
Віра, скажіть чесно, а вам більше подобається заробляти чи витрачати гроші?
Мама заробляє, я витрачаю.
Передавайте мікрофон Саші. Саша, а на що зазвичай ви витрачаєте гроші?
На речі якісь, щоб гуляти в них.
Нікіта, скажіть, а ви економна людина чи марнотратник?
Я ніколи не економлю, я марнотратка.
Святослав, а є у вас якісь власні способи економії грошей? Поділіться ними, будь ласка.
Я економлю на воді.
Е, Богдана, як ви гадаєте, а було б краще, якщо податків не було взагалі?
Я взагалі не знаю, що таке податки.
А чому ви так гадаєте?
Я взагалі не знаю, що таке податки.
Лера, а на вашу думку, для чого потрібні податки?
А я взагалі не знаю, що таке податки. Я економіку не вчу.
Віра, скажіть, а ви знаєте, що таке податки?
М, Да.
А що це?
Не знаю.
На жаль, наша передача закінчується. Дякую всім учасникам за такі корисні і цікаві відповіді. До побачення в наступних випусках.